Відповідь: я консультую не тільки з права, не тільки з кримінального, господарського, земельного права, але і з цивільного та інших прав, які є на сьогодні. Також консультую з ай ті. Що це означає? З теми Linux теж консультую. Я ж не тільки юрист, але й блогер, який вивчав дуже довго Linux, більше ніж десять років. Саме так і ніяк інакше. Тому, якщо вам потрібна юридична консультація чи технічна консультація, звертайтеся на електронну пошту academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Тобі це треба. Обов'язково звертайся. Саме так.